Плавчиня із Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко здобула шість медалей літнього чемпіонату України з плавання серед юніорів та юнаків. Змагання відбулося у Броварах. Після успіху шестиразова чемпіонка України поділилася враженнями та показала здобуті медалі.
Юлія Ткаченко розкладає медалі у рідному басейні «Нептун», в якому вона розпочинала перші кроки у плаванні і провела тут більшу частину своєї спортивної кар'єри. На стрічках медалей плавчиня написала час, з яким фінішувала і завдяки якому стала чемпіонкою України.
Два місяці я е, упорто е, тренувалася в місті Полтава в п'ятдесятиметровому басейні. З тренером е, завжди розмовляла насчет техніки. Змагалася я з ну, дорослими дівчатами. Конкуренція була
Ну, яка медаль тобі тут найцінніша? Чи всі вони цінні для тебе? Твоя фірмова дистанція, яка, от розкажи.
двісті та сотня, але я завжди не могла виплисти з п'ятдесяти метрів на спині. У мене, у мене завжди були результати тридцять, тридцять, там, ну, двадцять дев'ять ніколи не входила. А тут змогла проплити п'ятдесят метрів за двадцять дев'ять вісімдесят шість.
Зараз Юлія захищає честь обласної школи вищої спортивної майстерності, є ученицею Полтавського спортивного ліцею обласної ради та проводить щоденні тренування у басейні «Акваарена», що знаходиться в обласному центрі. До успіхів плавчиню веде тренер Артем Лашко, який багато років працював у ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, а зараз виховує плавців у Полтаві. За певних обставин Юлія Ткаченко наразі могла б виступати на Олімпійському європейському фестивалі у Північній Македонії, але із цією поїздкою не склалося.
Можливо, розраховувала поїхати на цей олімпійський фестиваль, так?
Ну, да, розраховано, но, но на абсолюті виступала не також й добре, тому не попала на нього. А так, готуюсь на наступний сезон, будемо працювати, тренуватися та здобувати ще перемоги.
Ти ще попадаєш за віком на такий олімпійський фестиваль, якщо в наступному році буде?
Да, да, там з чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
А, тобто зараз тобі скільки? п'ятнадцять, тобто ти ще можеш виступати і виступати. Не розстроїлася, коли не здобула путівку на олімпійський фестиваль?
Та не зовсім. Ну, зато покращила результати, це вже прогрес.
Юна плавчиня розповіла, за рахунок чого їй вдалося покращити результати.
Работали всі команди, тренер, я, мої батьки. Вони допомагали мені, підтримали мене завжди. Тренер всі, завжди підтримував мене.
Ось, ну, зараз ти у басейні, які відчуття? Е, Колись, да, тут вперше стрибала, вперше розпочинала. Е, Ось, е, перебуваєш у рідному місті, ось, е, ну, поділись своїми відчуттями.
Ну, ностальгія є, багато спогадів з цього басейну. Та й завжди, коли заходиш, завжди приємно, тому що запах цієї хлорки.
Ну і е, згадуєш перші, перше тренування, і що тобі казали, ти, можливо, ще плавати не вміла.
Я ще до дна не могла запливати, забороняв тренер.
А ще Юлія згадала, як її зустріли вдома у рідних Горішніх Плавнях.
Як батьки привітали, що сказали тобі?
Ну, привітали добре. Я приїхала з, ну, з Броварів, мене зустрів тато, ну, обняв, поздравив, приїхала домой, у мене двоє собак, вообще самые счастливые были.
Крім того, чемпіонка України розповіла про свій режим тренувань та навчань у Полтаві.
Ти вже адаптувалася, скільки ти вже перебуваєш ось у Полтаві?
Ну, почти рік. Перебуваю в Полтаві, ну, мені все подобається там. Живу в ліцеї, навчаюсь там, харчуюсь, тренуюсь. У нас в десять часов тренування йде, потім їдемо до ліцею, там харчуємося, завтракаємо і в школу. Кожні вихідні, вихідні я приїжджаю додому, до Горішні Плавні, ну, зустрічаюся з родиною, там, з усіма. І на будній день, в понеділок, їду до, знову до Полтави. Ну, я там чергую, буваю, що неділю в Полтаві, на вихідні неділю в Горішні Плавні. Но в останній місяць я тільки на вихідні в Горішні Плавні їздила.
Понад місяць Юлія Ткаченко відпочиватиме, а потім знову розпочне підготовку до змагань.
Основні, ну, тренування розпочинаються у вересні, на початку. Я знову їду до Полтави. А так, цілі, ну, на Європу попасть.
Юлія Ткаченко налаштована і надалі здобувати медалі, тож бажаємо плавчині у наступному сезоні виявити себе на національних змаганнях та здобути путівки на старти європейського рівня.